Всім доброго дня! Сьогодні в нас закінчується вже друга декада вересня. Зараз ми в саду біля яблунь сорту Чемпіон Рено. Ось такі от гарні яблучка є. Такі є, ось такі є. От, дуже гарне навантаження. Це четвертий рік насадженням. От ось таку маємо гарну плодову стіну. Ось ще стану від сонця, зайду. Краще буде видно. Ось. До збору залишилось зовсім небагато часу. От. Будемо збирати, сподіваючись на прийнятні ціни для реалізації. Так, тут у нас ліголь. От. Дуже має дуже гарний калібр станом на цей час. Тут близько дев'яносто-сто міліметрів. Тоже досить гарне навантаження на деревах. От. Але ми знаємо, що цей сорт має ряд недоліків, такі як підшкурна плямист, схильність до підшкурної плямистості і осипання яблук. Ось ми бачимо, правда, вчора у нас був досить сильний вітер, вітра були, і от на землі є опади. Це яблуко абсолютно нормальне, не пошкоджене. От, але вітер його позбивав. Ось такий у нас ліголь. Ходімо далі. А ось тут Fuji Fubrax. Ось теж так він навантажений. Нагадаю, ми яблука не нормували, не використовували ні фізичне, ні хімічне порідження. Тому дещо яблуки, яблуні перенавантажені і, можливо, не найкращий калібр. Калібр тут близько шести-семи сантиметрів. Могло би бути і більше. Ось так вони. Їм, правда, ще рости. Їх ми збираємо десь в кінці жовтня, є ще близько місяця до збирання, тому вони мають ще дещо збільшитись в розмірі. А тут у нас Red Jonaprince. От, він дещо ще не доокрашений, ще не було значних перепадів температури. Яблука ще не зовсім забарвлені. Не до кінця, як для цього сорту, воно має бути червоніше. От, але також маємо досить гарне навантаження.
Дякую всім за увагу. До побачення.